Знову на навчання. Щоправда, не у храм науки, а у школу велосипедиста. У літній період громадська організація «Критична маса» навчить хмельничан правилам дорожнього руху.
Багато людей потенційно хочуть їздити містом, по місту на велосипеді, але бояться. Кажуть, ми не знаємо правил дорожнього руху, ми не вміємо на перехресті роз'їхатись. А що буде, якщо колесо нам спустить? Наші активісти, ми, маючи досвід, ми зробимо цикл таких занять, навчимо людей, що як правильно їздити на велосипедах, як його, як виконувати дрібний ремонт.
У результаті, сподіваються активісти, зросте чисельність активних велосипедистів. І не лише на вулицях міста, а й у дитячих будинках. Так критична маса воліє допомагати дітям-сиротам.
Будемо збирати непотрібні вживані дитячі велосипедики, бо діти ростуть значно швидше, ніж ті велосипедики, і часто вони в гаражах собі роками лежать. Ми будемо їх збирати, ремонтувати, можливо, з трьох велосипедів зробимо один. І ці відремонтовані велосипеди будемо дарувати в дитячі будинки.
Також незабаром у Хмельницькому з'явиться велоаптечка.
Ми відкриваємо велоаптечку, такий, такий стенд ремонтний для велосипедистів. Там буде набір першого необхідного інструменту, буде насос, будуть ключі, бо часто в місті десь там колесо спустить, ще щось, а не всі мають з собою ключі. Можна буде під'їхати до аптеки і це відремонтувати.
Відкриття такої велоаптечки відбудеться вже цього четверга. Місце швидкої допомоги для велосипедиста облаштують у центрі міста, неподалік першої аптеки. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал Ті вісім плюс.